Зараз оце я фарбуюся, хочу поїхати відвідати мою подружку, яка в лікарні лежить. А ми з кіцею, де кіця? Кіця дивиться, як я фарбуюся. Вона така на мене дивиться, думає: «Боже, що вона то там робить? <laughs> Що вона там малює собі?» І так це цікаво якось, я думаю, кішка, мабуть, думає: «Боже, скільки та людина робить ну, такого некорисного, да? Ну, чого б я оце сиділа, малювала щось собі там на обличчі? Іди, полежи, поїж, піймай муху». <laughs> Ну, якось так, да? І я так думаю, що кожен із нас також, у когось якісь є свої вподобання, да, якісь свої завдання. І через то ми можемо один одного не розуміти, тому що думаєш, на що та людина то робить, а то якась дурня, да? Тому що тільки для цієї людини це, ну, не притаманне їй, да? А та те робить, тому ми всі різні, як оце. Коти роблять своє, одні люди роблять своє, інші інше, тому ми і цікаві один одному, правда?